11-річний Максим Килимник – учень Хмельницької школи мистецтв «Заріччя». Хлопець з 6 років займається вокалом. Цьогоріч завдяки своєму таланту та наполегливій роботі він вперше став одним із стипендіатів Хмельницької міської ради.
Перший раз я попробував в садочку заспівати, і всі мені хлопали, мені було приємно, і я почав співати і почав
Займатися.
займатися співами.
Його вчителька та наставниця Тетяна Килимник – викладачка вокалу з майже 20-річним досвідом. Жінка також отримуватиме стипендію. Каже, для неї це не вперше. Однак зізнається, цьогоріч найбільш хвилююче, адже Максим не просто її учень, а й син.
Ти відчуваєш якби відповідальність таку, що твоя дитина не має бути, по-перше, гіршою від інших дітей, від інших учнів. І тому вимоги набагато вищі до своєї дитини, як до учня.
Загалом упродовж 2025 року персональні стипендії Хмельницької міської ради отримуватимуть 14 талановитих юних хмельничан та 20 викладачів і провідних митців.
Те, що ми вас сьогодні відзначаємо, це означає, що ви працюєте. Ви маєте здібності, маєте талант, але ви працюєте над собою. Дуже важливо ніколи не опускати руки. Дуже важливо ніколи не бути самовпевненим в тому, що я досягнув якоїсь висоти, можна зупинятися. Все життя, поки ти твориш, поки ти працюєш, поки ти в мистецтві, в будь-якій іншій галузі, ти мусиш працювати. Тоді ти будеш успішною людиною.
Розмір стипендії щомісяця для дітей становитиме 4 тисячі гривень, а для дорослих – 6. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.